Далі поговоримо про е, те, що говорив президент, і про внутрішню політику, і про зовнішню. Е, зокрема, з Олегом Лісним, політологом, він теж доєднується до нашого ефіру. Е, пане Олеже, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава!
Пане Олеже, як би ви охарактеризували е, прес-конференцію президента? Що вас, можливо, ну, не знаю, на чому б ви закцентувались, що вас, можливо, збентежило, що б втішило навпаки, що, можливо, засмутило, от так, якщо коротенько узагальнити?
Ну, якщо коротенько, то ця тема має відлежатися, і оцінки можуть бути там на завтра, тому що багато різних емоцій. Найемоційніше питання, я думаю, для кожного українця – це врешті-решт озвучена кількість наших загиблих героїв і героїнь. І це крок, який, я вважаю, серйозний, тому що Росія з цією цифрою працювала давно і сіяла зраду в телеграм-каналах, в тіктоках, скрізь. Тому настав час озвучити цю цифру, тому що вони захмарні. І навіть у наших, як казав президент, зарубіжних партнерів вони озвучуються якісь колосальні. Як на мене, це тут мене багато чого не здивувало, тому що президент по великому рахунку говорив про очевидні речі для українців, але це було, мабуть, важливо для, в першу чергу, іноземних журналістів. Тому що туди були доведені і візії наші, і про те, хто з ким має перемовини, як буде працювати формула миру, і як ми бачимо Україну в різних сценаріях з допомогою, з не, не, невчасною допомогою, не, не, не повною допомогою, з повною допомогою. Тому це про візію нашу на цей рік і на цю війну.
Щодо того, що мали почути українські журналісти і українці загалом, важливе питання, яке давно обговорюється, питання мобілізації. Понад задавали питання це президенту кілька разів навіть. Мова йшла про тих три, вже понад три тисячі правок, якщо я не помиляюсь, які вносять депутати. Але от, ну, в мене склалось враження, пане Олеже, у вас, може, воно інше, от хотілося почути вашу думку, що, ну, знаєте, президент так якось намагається, ну, відсторонитись від цього питання. От хай, мовляв, депутати вирішують. Це, ну, правильно, це нормально, на вашу думку?
Ну, він це і озвучив по великому рахунку, що це питання Верховної Ради.
Я ж про це.
Я думаю, в нього, в його діях логіка є, але є запит на те, що у його опонентів, що це саме він має вносити цей закон, законопроект і слідкувати за ним. Тут я не готовий сказати, правильно це чи неправильно в нинішній ситуації. Як на мене, головне, щоб він був продуманим і реалістичним. Президент недарма наголосив, що цей закон – це не реформа, а це приведення законодавства відповідного до часу війни. І в кожній країні світу, він теж наголосив, є проблеми з тим, як в мирний час написаний закон може діяти під час війни. Тому тут мене більше цікавить результат, а хто і як його досягне, це вже питання, зрозуміло, риторичне, тому що вже цей процес запущений саме в цьому річищі. І тут уже неважливо говорити про те, як цей корабель пливе, головне, щоб він досяг результату.
Сто відсотків, але це ж, власне, і про результат, щоб якомога, ну, тому що, вочевидь, ну, всі там представники влади мають до цього долучитись, бо питання дійсно нагальне. Ще тоді, пане Олеже, що, на що звернув увагу особисто я, задали питання президенту щодо легітимності його повноважень після двадцятого травня. Ну, от, згідно закону, спливають якраз тоді термін його каденції. Президент сказав, що це російська, ну, по суті, там інформаційно-психологічна спецоперація, що це росіяни вкидають, розхитують. Але все ж таки, на вашу думку, ну, це ж питання відкрите, як воно буде е, вирішено? Тобто, чи будуть загалом здійснені якісь кроки? Тому що, ну, очевидно, питання будуть щодо легітимності. Байдуже, не, ну, там зараз немає значення, хто їх задаватиме, але, ну, це питання і там Конституції, чи Конституційного суду і так далі.
Ну, по великому рахунку, якщо брати мою особисту думку, то я вважаю, що жодні вибори під час війни нам не, не потрібні, а я скажу більше, навіть вони небезпечні. Тому що коли ми почнемо гратися в декількох гетьманів, це закінчиться розстрільною ямою, як це було сто років тому. Проте я вважаю, що один із елементів може бути подання до Конституційного суду, щоб він роз'яснив цю ситуацію. Це буде, я думаю, такий крок, який всі сприймуть нормально.
А альтернативний варіант, який ви кажете, один з варіантів?
А той, що не треба проводити виборів, це перший варіант, а другий – це, це те, що треба проконсультуватися, щоб це було в юридичному полі.
Само собою. Про кадрові зміни теж говорили, задали президенту питання, зокрема, щодо відсутності вже там, якщо я не помиляюсь, не знаю, чи це звучало, але дійсно дуже там вже довгий час немає в нас там послів в, в Британії, в Чехії, якщо не помиляюсь, в Угорщині.
Каже президент, від... будуть призначені посли, коли будуть знайдені відповідні фахові люди. А це теж стратегічно важливе питання. Про що це свідчить? Про кадровий голод чи про що, пане Олеже?
Ну, по-перше, по Чехії, я так зрозумів, що питання вирішено, залишилися технічні питання, як сказав президент.
Ага.
По Британії, так, це такий союзник, який потребує дійсно фахового е, дипломата. І це ж питання, воно у нас тягнеться дуже давно. У нас проблема з призначенням послів. Я, чесно кажучи, не готовий сказати із-за того, що немає тих, що відповідають посаді, чи ще якісь інші питання, але що ці посли мають з'явитися, це, це безперечно. Тим більше, ну, от Британія, вона по великому рахунку показала, ну, це скажу цинічну річ, коли держава до тебе ставиться дуже позитивно, то навіть без відсутності, без присутності посла, вона все одно, бачите, і навіть угоду ми підписали, хоча посла немає. Але, з іншого боку, для того, щоб була ще ефективніша співпраця, треба обов'язково знайти на ключові напрямки, посли мають бути.
Ну і тоді ще на завершення, пане Олеже, там, ну, президент багато говорив про Сполучені Штати, про допомогу, висловив сподівання, що ця допомога буде, і дійсно хочеться вірити, що, ну, там, сказав він, є позитивні кроки в цьому напрямку і щодо Конгресу, і там щодо там атакамсів і так далі. Але і про Польщу теж згадали. І, ну, от, каже президент, з Туском в нас робочі відносини. Сподіваюсь, прем'єр-міністри знайдуть порозуміння. Між тим, сьогодні відбувся, ну, дуже такий, ну, не те що прикрий інцидент. Там знову висипали українське зерно, причому якусь там колосальну кількість, якщо я не помиляюсь, там чи, чи сто шістдесят тонн, щось таке. А, і от як вирішувати, ну, ці, ці, цю історію, бо сказав президент, що якщо не буде врегульоване питання, якщо прем'єри не порозуміються, то, ну, ми будемо якусь там відповідь давати. От якою може бути ця відповідь?
Ну, я так розумію, що президент все-таки сконцентрував увагу аудиторії на тому, що він не хоче, щоб кордон був між польським і українським народом. Це для мене ключова фраза. А з іншого боку, якщо польський уряд буде підігравати, ну, знову передвиборчій ситуації і затягувати питання, то Україна може піти на якісь економічні кроки. Наприклад, я думаю, що зерно може піти іншим шляхом. Це не така велика кількість, і можуть бути введені певні обмеження, тому що по великому рахунку Польща отримує більше зиску співпраці з нами в цій царині. І це несправедливо. Якщо вони будуть і так далі себе вести, то Україна має показувати характер, тому що ми зараз, деякі політичні сили в Польщі вважають, що в слабку, в слабкій ситуації і можемо прогинатися. Ні, ми не можемо прогинатися. І ось чому? Тому що ми йдемо в Євросоюз, і у нас таких перемовин і проблем буде дуже багато. Якщо ми прогнемося один чи інший раз, то наша позиція буде набагато слабшою.